чотирнадцятого листопада вісімдесят дев'ятого року Верховний Совет ес ер ес ер визнав депортацію кримських татар незаконною. З цього моменту почався довгий і тяжкий процес повернення народу на історичну батьківщину після сорока п'яти років, проведених у вигнанні.
Депортація з точки зору психолога – це колективна травма, яка стосується кожного представника народу. Колективна травма має свої наслідки, які можуть жити в людині три-чотири покоління. Тобто зараз я, будучи нащадком людини, яка була депортована, теж ношу цю травму в собі.
Але корінний народ Криму в самому Криму не чекав ніхто. Багато хто з кримських татар сподівався, що зможе викупити свої колишні будинки. Але росіяни, які задарма заселились у чуже житло, заламували захмарні ціни – по п'ятдесят тисяч карбованців за будинок. Сума неймовірна для ес ер ес ер, де середня зарплатня становила сто двадцять карбованців.
Коли ми вже повернулися в дев'яностих роках в село, звідки депортували мої бабусі і прабабусю, вони тоді ще були живі, і вони хотіли потрапити до свого будинку, але та родина, яка там жила на той час, вона заборонила, і вони так і не потрапили.
Наприкінці вісімдесятих в Криму ожили вже забуті на той час кримськими татарами забобони та ксенофобія. Радянська влада почала ширити півостровом принизливі чутки, так само як робили це в Узбекистані під час депортації.
Тато був першим кримським татарином в цьому селі. Розказував, що і шукали і третє око, і хвіст, і все таке інше.
Страх кримчан щодо повернення кримських татар постійно підігрівався органами ка де бе. Це був колективний психоз, уміло керований спецслужбами.
Перший страх був, що кримські татари повертаються і зараз захочуть повернути свої домівки. І е, був страх, що кримські татари будуть різати, це теж один з елементів пропаганди російської.
Будинки, які кримські татари наново збудували після повернення, нещадно зносили бульдозерами. А декому навіть не дали шансу втілити мрію про власний дім на рідній землі.
Історія нашої родини – це історія мого батька, який був військовим. Він на початку дев'яностих був в Донецьку підполковником і дуже бажав перевестися в Крим. Писав запити, і його не переводили саме через національність. І тільки вже, вже ми, як діти, разом з матір'ю змогли повернутися.
Але кримські татари за час свого повернення показали – вони за ненасильницький спротив. Не прагнуть відібрати чуже житло та готові працювати заради втілення власних мрій. І це викликало щиру повагу у багатьох.
Одного разу до тата прийшов сусід, дядя Петя, як, як зараз пам'ятаю. Це українська родина. Він прийшов до нас і запитав у тата, як ти миєшся? Тато каже, ну як? В тазіки. І він каже, слухай, ми тут по суботах розтоплюємо баню, приходь до нас. І так вони почали товаришувати. І вже коли мама приїхала і в неї почалися пологи, саме дядя Петя відвіз її в Бахчисарай в пологовий будинок, де я народилася.
Перші діти, які народилися на землі предків, вселяли в кримських татар віру. Після всіх пережитих бід їхній народ нарешті повернувся додому.
Я народилася вже в Бахчисараї, і це такий подарунок мені від батьків, бо в той час ще було дуже мало кримських татар в Криму. І народитися в Криму – це був такий подарунок. І тому для мене це велика цінність, я дякую своїм батькам за це.
Кримські татари два десятки років мирно уживалися з сусідами. За цей час виросло ціле покоління дітей. Українці, кримські татари та росіяни ходили в одні дитсадки та школи, разом грали в одні ігри та не ділили один одного на свій чужий. Так було до російської окупації Криму. Кремлівські ляльководи вчергове витягли зі старої сталінської шухляди засалену карту національного питання. І наново розбурхали у Криму шовіністичні настрої та ксенофобський психоз.
Почалися з'являтися мітки на будинках кримських татар, на моєму будинку також, у вигляді хрестиків. Я думаю, що багато хто сподівався на депортацію, і були такі вже розмови про те, що так, хтось там собі якийсь будинок забере, хтось машину, хтось там ще щось. З перших днів почалися обшуки в домах кримських татар.
Є таке кримсько-татарське прислів'я, яке я чула від літніх людей. Якщо в тебе сусід росіянин, тримай сокиру під подушкою.
Більшість із нас незаконна анексія Криму застала зненацька. Кримські татари першими вийшли на протести. Вони на генетичному рівні знали, що буде, якщо не опиратись злу.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Російська Федерація окупувала Крим, вона намагалася всіляко придушити опір, який мав місце на півострові.
Першою жертвою окупантів став Решат Аметов. третього березня він вийшов на одиночний пікет у центрі Сімферополя.
Він виходив з плакатом до площі біля будинку Ради міністрів, і саме телеканал А Т Р зафіксував його викрадення.
Аметова схопила так звана російська самооборона Криму, кинула до авто та вивезла в невідомому напрямку. Родичі та друзі шукали його два тижні. Чоловіка знайшли за сімдесят кілометрів від міста, у селі Земляничне, закатованим. Решат Аметов не був активістом, не мав зброї та не коїв спротиву. Росіяни вбили його лише за те, що він був кримським татарином і насмілився позначити свою позицію. Вбивць упізнали на відео, затримали і одразу ж відпустили.
Це все голослівні звинувачення. Особисто я переконаний, що самооборона до цього не причетна.
Точні цифри вбитих та заарештованих в Криму за роки окупації невідомі. Ця інформація в Росії є закритою.
Вбивств і викрадень десятки, незаконних арештів, ув'язнень сотні.
Найчастіше окупаційна влада звинувачує кримських татар у екстремізмі та тероризмі.
В Криму до дві тисячі чотирнадцятого року ніколи не було жодного терористичного акту. Тероризм в Крим прийшов разом із Росією.
Від часів першої хвилі депортації кримських татар росіянами минуло двісті сорок років. Але Кремлю досі заважає корінне населення, і йому навіщось знову вкрай потрібен Крим.
Для Росії Крим, Древній Корсунь, Херсонес, Севастополь мають велетенське цивілізаційне і сакральне значення.
Насправді ж так звана сакральність Криму для Москви – чергова пропагандистська ширма, за якою приховуються куди більш меркантильні та дуже конкретні цілі.